Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Цим відео хочу розпочати нову рубрику на своєму каналі під назвою "Корисні локації". Дана корисна локація знаходиться у нас в Польщі на 74-й дорозі. Ландувка, яка йде від Петрикова-Трибунальського до Вроцлава, паралельно автобану С8. Там, в принципі, непогана ланда. На тій ланді пару радарів. Пару радарів на швидкість в населених пунктах. Один в населеному пункті, здається, один на залізничному переїзді. <clears throat> І один там в селі прямо фіксується в'їзд і виїзд з того населеного пункту. Часовий такий радар. Так що там зважайте теж, щоб не їхали швидше, ніж 50 км на годину. І там на цій дорозі є така цікава локація, магазинчик. Той магазинчик по дорозі знаходиться прямо попід трасою. Там м'ясокомбінат. І то фірмовий магазин того м'ясокомбінату. В принципі, обочину зробили нормально, можна навіть там стати. І стають багато, але там стоять знаки "заборона". Заборона зупинятись. Хтось ризикує, стає. Але буквально за цим магазинчиком ми переїжджаємо переїзд. Там, до речі, буде радар. І буквально 100 метрів і буде по путі з правої сторони буде заправка. Вона не дуже велика, але там я на ній навіть ночував. Я якраз до того магазина доїхав і став там, і став ночувати на цій заправці. Гроші навіть з мене не взяли, бо я до тої дівчинки підійшов. Кажу, можна, вона можна. Ile, ile. Вона ніц. Ну, то взагалі я ще більше зекономив грошей своїм босам. <laughs> Єдине, що на тій заправці туалета немає, душа немає. Да, такий от дискомфорт.
То став я на тій заправці, взяв рюкзачок і пішечки пішов в той магазинчик. Зараз там асортимент оновився. І, скажімо, я почав скуплятися з того, що я купляв раніше, там майже нічого немає, але з'явилось дуже багато всього нового і цікавого. І, перш за все, цікавила тушонка. Раніше там навіть були всякі каші з м'ясом. Зараз тих каш немає. Цікавила тушонка і цікавила ціна на ту тушонку і якби її якість. То отчитуюсь. Купив я банки з тушонкою 550 грам. Здорова банка. Мені вона дуже сподобалась. Якби там таке мелене м'ясо, свинина. Там ще смалець присутствує і холодець. Тобто, якщо то все так перемішати десь там в гречку, да навіть на хліб намазав, вообще тушоночка пісня. І що саме класне, що така тушонка коштує 3 злотих. Ну це взагалі, це копійки, там 3 ж 8, що там 24, там з копійками, 25-26 гривень, 550 грам тушонка. Ну знову ж таки, я не набирав, бо кажу, що давно не був в тому магазині, чи смачне воно, чи не смачне, то, скажімо, це так була пробна партія. То оце 550 грам тушонка мені дуже сподобалось. Потім я взяв менші такі стандартні баночки, теж якби м'ясо. Ну там воно таке собі, коротше, воно було по 2,50. Таке, як типа м'ясний паштет, не паштет. Ну, типа, по типу оцієї туристичної консерви, ну така вона, ну, коротше, ну не сподобалось мені. Ну оця 550 грам, обалденно. Я ж кажу, 3 злотих, це добра, добра ціна. Потім ще я взяв банки скляні з тушонкою, з закруткою. Там вже йде не мелене м'ясо, а такі тушонка з цілими кусками м'яса, теж там трошки смальця, трошки холодця. То ця тушонка коштує трошки дорожче, вона коштує 4 злотих. І якби вигідніше все-таки ту брати. На смак вона теж отлична, але 300 грам за 4 злотих і 550 грам за 3 злотих. Ну, разниця така значна. І ще я на пробу взяв, там такі здорові банки на кіло 200, м'ясо з овочами в томаті.
Ну, тут таке на любителя. Я одну її взяв попробувати, воно теж коштує 4 злотих, в общем, ні о чому. Відкрив, ну і так теж на любителя, не в восторгі. Багато томата, чувствується, що там якась там морковка є і квасоля. М'ясо я там не знайшов, або я ж кажу, бо воно там перебите в паштет. І таке на смак, оце знаєте, як оце візьмеш консерву з кількою в томаті з'їсиш, і потім оце послевкусие томатне в горлі в тебе стоїть. Але, в принципі, вона по-своєму теж смачна і ситна. За счет тої квасолі, я так розумію, то я так от душі ложкою наївся, потім приліг і так чувствую, обіжрався. І теж там дуже багато, дуже багато всяких там супів, фляки, всякі зупи, всякі там гуляшові і так далі, і так далі, і так далі. Тобто можна по адекватній ціні закупитися, не знаю, там хоч на місяць, хоч за два, на два всякого там їдзення. В основному все таке консервоване, якась там мівіна теж за адекватні гроші, всякі там приправки. Тобто магазин цей, він і раніше був актуальний, і актуальний на сьогоднішній день. А зважаючи ще на те, що я ж кажу, що є поруч паркінг, то це взагалі класно. Зараз покажу вам на мапі, як то все виглядає. Так.
Ну і от ми маємо цю крапку на мапі. Ось ви бачите координати. Але ж добавлю їх в коменті. Так що зможете, заходячи в коментар, їх там знайти. І що ми маємо? Переходимо в режим перегляду вулиць. Ось він так виглядає, цей магазин. Тобто ви його не спутаєте. І бачите, тут така широка-широка обочина. Я тіром ставав неоднократно, але я це робив, коли ще тут не стояло знака, що зупинка заборонена. Зараз там хтось стає, хтось не стає, воно то взагалі не доводилось мені бачити, щоб там поліція ганяла, але ж, знаєте, все буває вперше. Тобто в ці двері заходите, він невеличкий, і там ото в ящиках воно все то стоїть, ну як ви бачили на фото. А буквально, Через там дорогу є магазин Діно. Що таке Діно? Я думаю, всі знають. Хто не знає, то кажу так, це аналог Бідрьонки. Теж торговельна марка польська. Він отличний, там теж можна все, там і хліб, і сигарети, і алкоголь. Тобто все, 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 що вам треба в дорогу. І якщо ще проїхати ось у залізничний той переїзд, і за залізничним переїздом ми маємо ту заправку, про яку я вам казав, що якщо ви там під знак ставати не хочете, проїжджаєте, заїжджаєте на цю заправку, тут можна запаркуватися, тут можна запаркуватися, там можна запаркуватися. Як я казав, можна тут і заночувати. Єдиний мінус цієї заправки — немає ні туалету, ні душа. Так що така корисна локація, я думаю, вона дуже корисна, як на мене.
Виглядає. Так що, хлопчики і дівчатка, надіюсь, що ця інформація вам буде корисна, що колись стане вам в нагоді. І мене припомните не злим тихим словом, наминаючи смачну тушонку за маленькі гроші. На цьому з вами прощаюсь. Бажаю вам здоров'я. Кажу вам слава Україні. До нових зустрічей. Пока-пока. Бережіть себе, ні гвоздів, ні жезлів.